Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Молоду картоплю запечену в духовці. 1 кг молодої картоплі, пів чайної ложки приправи до картоплі, пів чайної ложки солодкої паприки, 2 зубчики чеснику, 2-3 столових ложки олії, свіжий кріпець та базилік, можна також сухий, 20-30 грамів вершкового масла, сіль та перець за смаком. Картоплю треба трохи потримати у воді, а тоді очистити. Це можна робити двома способами. Перший – як слід потерти кожну картоплину губкою. Другий – очистити кожну картоплину за допомогою ножа. Тільки треба не зрізати кожуру, а акуратно її зішкрібати.